Активізувались наступальні дії Збройних сил України на Бахмутському напрямку. Є успіх в районі Берхівського водосховища.
И максимально тревожные сообщения Министерства обороны Российской Федерации.
Наші військові уже деокупували Благодатне та Макарівку, а на напрямках, де наші війська в обороні, жодної позиції не втрачено. Також вдалося взяти в полон велику кількість рашистських військових. Отримана від них інформація допоможе в подальшій деокупації української землі.
Зараз ми маємо зв'язок із Петром Черником, військовий експерт. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Петре, я вас вітаю. Добрий день.
Слава Україні!
Героям слава. Пане Петре, сьогодні міністр оборони Російської Федерації пан Шойгу досить таку дивну заяву зробив. Він сказав про те, що всі представники добровольчих формувань в Російській Федерації, має на увазі, напевне, всі приватні військові компанії, можливо, і свою так само, сказав, що всі мають підписати контракти з Міністерством оборони. Що це буде означати для самого Пригожина, його вагнерівців?
Це спроба поставити Пригожина на місце, тому що між ними вже наростає дуже серйозна і неприхована війна. Направду це дуже добре, це прекрасно. Чим сильніше павуки у банці будуть між собою кусатися, то рано чи пізно хтось когось і закусає. Оце така спроба. Чи вона буде вдалою, на мій погляд, ні. Пригожин все ж таки напряму належить до вежі Путіна, і я думаю, що цей танок важко сказати, хто виграє. Але пам'ятаємо фундаментальне і головне правило для нас, для українців, від перестановки до даних сум, сума не міняється. Для нас, росіяни, погані всі поголовно. Нам треба однаково, що нищити приватні їхні воєнні структури вагнерів, чи нищити штатну російську армію. Оце фундаментальне правило, яке ми маємо пам'ятати.
Угу. Інститут вивчення війни повідомляє, що українські війська мають тактичну перевагу під час нічних атак на позиції окупантів. Як це працює?
Тут треба удаватися у розуміння тактико-технічних характеристик зброї, тому що, скажімо, ті самі леопарди мають чудову тепловізійну лазерну техніку і дуже складні оптичні прибори, котрі можуть працювати як вдень, так і вночі. Оце і є наша стратегічна перевага. Бо Т дев'яносто «Прорив» чи Т сімдесят два, їхні головні робочі машини, якісно можуть працювати тільки вдень, і то на відстанях у межах трьох кілометрів. Вся західна техніка якісно працює вдень поза чотири кілометри. Челенджер підтверджив ураження чотири тисячі сімсот на бойовищах у, у, на Близькому Сході, а у нічну пору то дійсно перевага є за нами саме у цьому контексті. Це стосується і М два Бредлі, і всієї номенклатури бронетехніки, котра в нас є на озброєнні.
Е, Останніми атаками Російська Федерація фактично нічого не досягла. Не було вражено якихось певних стратегічних об'єктів в Україні. Що хочуть таким чином зробити росіяни? Це така психологічна атака, чи вони просто хочуть знайти наші системи П П О для того, щоб потім вразити більш якимось потужним озброєнням?
Вони вивчають нашу систему протиповітряної оборони, і тут, направду, не можна самим свої, собі викривити ілюзію, що, от, мовляв, вони взагалі не досягнуть ніякого результату. Пам'ятаємо, на сто відсотків небо не закривається. Попри те, що ми в деяких атаках сягаємо стовідсоткового коефіцієнту, але все ж таки противник навчається і певні проривання з боку їхнього ракетного озброєння таки є. Що вони хочуть? Направду, найголовніша їхня зараз мета – це вполювати хоча б один патріот. Вони зазнали колосальної іміджевої втрати у поєдинку патріоти проти кінжалів. І тут, направду, дуже далеко граюча мета. Чому? Тому що усі закупівельники зброї російської, а вона і далі залишається другим виробником після Сполучених Штатів Америки, задумаються, а чи можуть росіяни виробляти щось більш-менш конкурентно здатне? І в цьому напрямку вже є перші дуже хороші новини. Скажімо, Єгипет відмовився від проекту Су тридцять п'ять, а Індія не хоче заходити у проект Су п'ятдесят сім. І цей процес буде тільки наростати. То вони направду намагаються відбалансувати цю стратегічну для себе поразку. І розуміємо, що певні якісь моменти проривання таки можуть скластися. Дбаємо про свою безпеку, коли працює протиповітряна оборона.
Знаєте, тут цікаві цифри підрахувало Міністерство оборони Великої Британії. Вони кажуть, що Росія в Бахмуті загиблими втрачала або пораненими втрачала на кожні сорок вісім сантиметрів захопленої території по одному своєму військовому. Тобто можемо розуміти кількість втрат, які понесла російська армія саме під, на Бахмутському напрямку.
Ну, це... Ну, Бахмут взагалі стратегічна точка, яка виконала своє головне завдання із того, що називається винищування живої сили та більш-менш якісної техніки противника. Навіть їхній чорноротий терорист Гіркін сказав, що Бахмут для російських окупаційних військ ніщо інше, як Сталінград навпаки. Нагадаємо, в сорок третьому році відкипіла довга битва під Сталінградом під час Другої світової війни, і з цієї точки почався величезний контрнаступ радянських військ. На мій погляд, Бахмут і на цю хвилину виконує це стратегічне завдання. Ми десь хочемо дуже швидких результатів, але пам'ятаємо, що наші контрнаступальні дії – це хірургічна операція на мозку. Чисельно противник ще таки великий і він доволі стійкий. Попри там якісь панічні настрої, які нібито у них є, а насправді немає. І ми не маємо права на помилку, плюс життя нашого солдата безцінне.
Чи перемістилися зараз оці е, жорсткі е, дії, бойові дії на інші ділянки фронту, не тільки Бахмут?
Ну, звичайно, ми маємо певні, певні моменти бойового характеру на Запоріжжі, але я не буду вдаватися у деталізацію цього процесу, бо по-справжньому якісні бойові операції потребують тиші. Але я би не на цьому захотів загострити нашу увагу. От треба простежити їхні пабліки, про що вони пишуть. Так от, від ура патріотичних наступів, отепер останніми тижнями тільки одна інформація. Героїчні російські війська відбили мега величезну лобову атаку українців. Героїчні російські війська відійшли на більш краще підготовлені позиції, бо в низинах нема чого залишатися. З флангів атакували знову українські війська, а героїчні війська Росії почали маневри і дуже успішним коефіцієнтом. Є дуже серйозна стратегічна зміна риторики від наступу до оборони. І це, направду, хороша тенденція.
Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, каже, що російське, російське командування пере, переводить, здійснює переміщення найбільш боєздатних частин з Херсонського на Запорізький і Бахмутський напрямок. Це пов'язано з підривом Каховської ГЕС. Вони думають, що е, українські збройні сили не зможуть якимось чином на цьому напрямку проводити наступальні дії.
Чи будуть українські військові сили проводити точкові операції на плесі Дніпра в обов'язковому порядку? А тут є викривлена, викривлена ілюзія часів Другої світової. Всі думають, особливо росіяни, думають, що ми будемо атакувати лівий берег так, як свого часу радянські війська атакували через Дніпро Київ. Ну, ніхто в здоровому глузді важкі танки «Леопард» не буде вантажити на якісь понтони чи інші плавзасоби. Все буде дуже філігранно і якісно. Десь росіяни одна з причин, чому ударили Каховку, бо дійсно бояться дуже сильного нашого наступу. Хай відводять війська так, як вважають за необхідне. Чим більше буде маневрів їхніх військ, тим якісніше ми розумітимемо їхнє реальне положення, а отже будемо знати, як правильно реалізовувати влучну стратегію логістично-вогневого зашморгу. Вона дуже себе добре показала на Херсонщині. Стратегічна філософія нашої перемоги у цих битвах, які прокиплять у суху погоду, це якомога якісніше вибивання усієї логістики, у першу чергу боєприпасів до артилерії.